Всім привіт! Сьогоднішнє тренування на м'язи пресу, і воно таке буде більше силове. Ми почнемо з невеличкої розминки. На тренування нам потрібен буде м'ячик ось такий, але поки що ми попрацюємо без нього. Вибудовуйте себе, стопи на одному рівні, паралельно одна одній, коліно м'які, стабільні, і ви будуєте лобкову кістку і крижі на одній. Порухайте таз передній, задній нахил, вибудуйте лобкову кістку та крижі на паралельних лініях. Грудна клітина. Трохи відтягніть грудну клітку від тазу. Спробуйте збільшити ось цю відстань між кістками тазу і кістками грудної клітки. Витягнулись маківкою вгору, підтягнули плечі до вух і відпустили м'яко. Підтягнули до вух і м'яко відпустили. Добре. Відчуваєте, що ви стоїте на стопах, плюсни під великим пальцем, під мизинцем, середина п'яти. І в цьому положенні ми починаємо з згинання колін. Згинаємо коліна і коліна вибудовуємо над стопами. І випрямляємо. Згинаємо і випрямляємо. Відчувайте одну лінію. Кульшовий. Кульшовий – це середина пахової складки, це не ось ці кістки, це стегнова кістка. Ось це клубова кістка. Кульшовий суглоб – це середина пахової складки. І ми будуємо лінію від середини пахової складки, від коліна до стопи. І по цим саме лініям ми згинаємо коліна. І випрямляємо. Корпус залишаємо стабільним. Звертайте увагу на зону попереку. Коли ви згинаєте коліна, ви не прогинаєтесь в попереку, він залишається стабільним. Те ж саме і в грудному відділі. Стоп. Залишились зігнутими колінами, трохи підняли п'яти вгору і відпустили. П'яти вгору, але не розгойдуйте корпус. Ще п'яти вгору, відпустили. Відчуваєте добру плюсну в опорі. Угу. Підняли п'яти, випрямили коліна, повернули п'яте. Зігнули коліна, підняли п'яте, випрямили коліна, повернули п'яте. Ще п'яте, випрямили коліна, повернули п'яте. Знову ж таки, корпус не вмикається в рух. Корпус стабільний. Працюють тільки ноги, а саме стегнова кістка в кульшовому суглобі. Останній підхід. Угу. Розвертаємо стопи на 45 градусів кут. І в цьому положенні ми згинаємо коліна і коліна вибудовуємо знов над стопами, але вже в розведенні. І випрямляємо. Згинаємо, залишаємо таз стабільним.
Ще два рази. Стоп. Залишились в цьому положенні. Підзігнули коліна. По одній п'яті піднімаємо вгору. Ліва. Ще права. І ліва. І ще права. Обидві п'яти вгору. Повернули. Вгору. Повернули. І ще. Можна робити цю серію на підлозі, без килимку, бо він м'який, це інколи не дуже зручно. Останній. Випрямляємо коліна. Супер. Повертаємо стопи в паралель. Руки в боки. Витягнулись. Права рука піднімається вгору. Ми робимо нахил вліво, відчуваючи обидві стопи в опорі. Повертаємось назад. Ще вдих на видиху. Видих. І назад. Не намагайтеся стискати лівий бік. Плече до вуха не тягнемо. Ми відкриваємо праве ребра. Ще більше штовхайте стопи в опору. Ще більше відтягуйте кістку таза від кісток грудини. Ще видих, видих. Ще більше збільшуйте ось цю відстань між кістками таза і кістками грудної клітки, між ребрами. Не притискаючи плечі до вух. Маківка тягнеться, у нас шия залишається вільною і довгою. На наступному повторі ми робимо ротацію, розвернулися, подивилися в підлогу, але таз залишився на місці. І повернулися в вихідне положення. Видих, ротація, ще, ротація, ще два рази. І останній підхід. Змінюємо руку. Праву долоню на стегно, ліву вибудовуємо, витягуємось, долонька в стелю, видих, підйом. Коли робимо нахил вправо, ще більше штовхайте ліву стопу в підлогу.
Угу. Тримайте відстань вухо плече. Робіть видих. Відчувайте, як на видиху опускаються передні ребра вниз. Вони наче занурюють грудну клітку. Збільшуйте відстань між тазом та грудиною. Не намагайтеся стискати більше правий бік, намагайтеся зробити таку дугу. Це не коло, а дуга. На наступному повторі ми додаємо ротацію. Розвернулися, подивилися в стелю, але стопи залишились, таз залишився. Ми в грудному відділі розвертаємось. Розвернулись, повернулись, піднялись. Ще. Відчувати опору, але не пальчиками. Зверніть увагу на стопи, чим ви спираєтесь. Залишайте пальці стоп вільними. Відчувайте, що ви спираєтесь саме плюснами. Супер. Опускаємо руки, розслаблюємо, попрацюємо шию, робимо кивок вперед і підйом. Кивок. Кивок – це не притискання підборіддя, це просто кивок. Ми відпускаємо голову вперед. Ще 3, 4. Останні. Угу. Повороти вправо вліво. 2. Відчувайте, що плечі не додаються, плечі розслаблені. 4, 5. Угу. Півколо. Праве вухо, праве плече відпустили, голова перекочується, піднімається вихідне положення. 2. Підйом. 3. Підйом. Відпускайте. Відчувайте, що плечі не додаються. Останній підхід. В лівому напрямку. Не намагайтеся зробити навідмінно. Намагайтеся відпустити голову, розслабити шию. В шиї дуже багато м'язів, але вони дуже маленькі. Угу. Стоп. І ми зробимо 3 роли і підемо на килимок. Робимо вдих, на видиху, руки вгору і пірнаємо вперед і вниз.
Відпустили голову, відпустили руки, робимо вдих. На видиху живіт починає штовхати в поперек. Живіт. Відпускайте голову, відпустіть руки. Хребець за хребцем ми піднімаємось в вихідне положення. Хребець за хребцем. Останній шийний відділ, останній. І тільки потім у нас вспливає голова. Маківка потягнулась вгору. Відчуйте ось цей рух, це як намисто. Ми піднімаємо намисто зі стола і опускаємо намисто. Прям бусинка за бусинкою, намистинка за намистинкою. Вдих. Пірнаємо. Якщо дуже тягне задня поверхня, підзгинайте коліна. Відпустили шию, голову. Відчуйте, як за головою тягнеться весь хребет вниз. Відпускайте руки. Робимо вдих. На видиху починає живіт штовхати поперек, таз повертається в вихідне положення. Тільки таз. Ви відчули, що таз повернувся в вихідне положення, тільки потім ми починаємо розгинати грудний відділ. Хребець за хребцем. Шия, голова. Угу. Останній підхід вдих. Видих. Вдих. Живіт штовхає, таз повертаємо. Якщо вам недостатньо видиху, зупинились, зробили новий вдих і на видиху починаємо підніматись. Робіть стільки вдихів, видихів, скільки вам потрібно. Не піднімайтесь на затримці дихання. Супер. Робимо вдих. Лягаємо на килимок, беремо м'ячик. Сідаємо на килимок, м'яч під нижню частину спини. Стопи в опорі, в паралелі.
Підхватили себе під коліна, розвернули лікті назовні, маківкою потягнулись вгору. Постійно ми залишаємося в згинанні. Постійно живіт штовхає м'яч. Не відпускайте живіт. І в цьому положенні робимо вдих на видиху. Ми підтягуємо себе ліктями і повертаємося на м'яч. Видих. Вдих. В цьому положенні вибудовуйте корпус. Ми залишаємось постійно в згинанні, живіт постійно штовхає м'яч, маківка тягнеться вгору, плечі не тягнуться до вух. Ми працюємо з м'язами живота. М'яч дає таку хорошу опору, гарну опору і гарний такий зворотній зв'язок. Коли ви притискаєтесь до м'яча, штовхайте живіт м'яч. Стоп. Переплетаємо кисті на потилиці і підйом, видих, вдих. 8, 9, 10. Додамо ротації. Правий лікоть, ліве коліно. Видих. І по черзі. Робимо по 10 разів. Лягаємо на спину. Трохи відпочинемо, підтягнули до себе коліна і трошки попрокочуєте спину вліво-вправо. Робіть по 10 разів. Перший підхід у нас, коли у нас залишаються долоні під колінами, потім долоні переплітаємо на потилиці 10 разів, і потім ми робимо 10 пар ротацій. Коліно, плече. Класно відчувається прес, прям супер. Головна мета – залишатися постійно в згинанні. Кругла залишається спина. Коли ви притискаєтесь до м'яча, не розгинайтесь, це дуже важливо. Тому що якщо ви будете розгинатись, ви будете травмувати поперек. Це буде не про прес, а це буде про компресію в попереку. Ви відчуєте, якщо не вмикнулись м'язи живота, то ви працювали з попереком. Повертаємось в вихідне положення. Ми трошки ускладнимо.
Повертаємо м'яч, спираємось на нього, переплетаємо кисті на потилиці, виводимо праву ногу в тейблтоп. Залишаємо в цьому положенні. Вдих, на видих випрямляємо ногу, піднімаємо грудний. Вдих. 4, 5, 6, 7. Штовхайте живіт. 8. Не відпускайте. Супер. Саме. Угу. Переплетаємо кисті на потилиці, виводимо ліву ногу в тейблтоп. 10. По 10 разів ми зробили. Зараз ми зробимо те ж саме, але з ротацією. Ми будемо робити в тейблтоп ноги. Кисті на потилиці залишаються і переходити в ротацію вліво та вправо. Повертаємо по 10 разів. Права нога, вдих на видиху. 10. Те ж саме на другий бік. Я не знаю, як вас, у мене м'язи прям, вони починають плакати. Інший бік. Але це м'язи пресу. Вони повинні працювати. Ліва нога, вдих на видиху. Раз.
Супер! Трохи відпочинемо, лягаємо в те ж саме положення, підтягуємо до себе коліна і попрокочуємось вліво-вправо. Ми зробили серію на спині, на прямий м'яз живота. Зараз попрацюємо ще на косі. Ми лягаємо на правий бік, згинаємо ноги в колінах. Коліно вибудовуємо над коліном. Стопа над стопою. Під колінами кут 90 градусів. Ми залишаємось на стегновій кістці. Угу. Правий бік трохи провисніть в правому боці, нехай він наче спускається до підлоги, а потім підтягніть його. І ви будете паралельний правий бік і паралельний лівий бік. Далі вибудовуємо лікоть. Лікоть правий вибудовуємо під правим плечем. Кут також 90 градусів. Права долонька у нас в опорі. Якщо треба, згинайте кулачок. Слідкуйте за відстанню вухо-плече. Ми маківкою витягуємось, ми не сповзаємо в плече. Особливо звертайте увагу, коли почнеться навантаження. Якщо треба, ми можемо взяти це ускладнення, ми можемо взяти м'ячик. Якщо це складно, ви просто повернете ліву руку на стегно. Піднімаємо таз, вибудовуємо ліву руку вгору, витягуємось від плеча, вибудовуємо ліве праве плече на одній відстані. Бачите, трохи праве плече пішло в бік. Робимо вдих на видиху. Ми опускаємо таз до підлоги, торкаємось і піднімаємо вгору. Ще. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, інший бік. Зігнути коліна, коліно над коліном, стопа над стопою. Провисли лівому боці. Виштовхнули його, вибудували в паралельний лівий бік, правий бік. Лікоть лівий під лівим плечем. Ліва долонька в опорі або кулачок. Беремо в руку м'яч, витягуємось. Витягуйтесь, відчуваєте, як плечі на одному рівні. На видиху підняли таз, опустили, торкнулись, підняли вновь. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Залишаємось в цьому положенні і зробимо вправу side bend на боці. Те ж саме, ми залишаємось на боці. Стопа над стопою, коліно над коліном, зігнуті коліна. Права на правий бік, права рука в опорі, правий лікоть в опорі, праве передпліччя в опорі і долонька. Правий лікоть під правим плечем, ліва рука лежить пряма. Ми робимо вдих і на видиху ліва рука малює півколо над головою. Нижні ребра виштовхуються вгору, опора на лікоть і на передпліччя. Вдих, ще на видиху. Виштовхуйте нижні ребра вгору. Не притискайте плече до вуха. Тягніться маківкою в напрямку руки. Ліва рука і маківка тягнуться в один бік. Ця вправа також дуже добре працює з косими м'язами живота. Добре виштовхуйте підлогу правою рукою, правим передпліччям та правим ліктем. Змінюємо інший бік. Вибудовуємо на боці себе, стопа над стопою, коліно над коліном, ліве передпліччя в опорі, лівий лікоть під лівим плечем. Права рука витягнута, на видиху малюємо півколо. Нижні ребра добре виштовхуються вгору. 6. Супер. І ми зробимо Angry Cat, вправа, яка попрацює добре з мобільністю грудного відділу. Вибудовуємось кисть під плечем, коліно під тазом, маківкою потягнулись вперед, куприком назад. Робимо вдих, на видиху виштовхуємо долонькою підлогу, виходимо в згинання в грудному відділі.
На вдиху повертаємося в вихідне положення. Коли ви виходите в згинання, штовхайте живіт в поперек, відпускайте голову, нехай вона провисає і вільно свисає вниз. Вдих, на видиху. Ще видих. Виштовхуйте зону між лопатками. Добре штовхайтесь долонями і відчувайте, як зона між лопатками розкривається і виштовхується в стелю. Це важливо. Вдих, потягнулась маківка вперед, куприк назад. Ще видих. Вдих. І ще. І останній підхід. Добре, в цьому положенні залишились. Ми залишились на лівій руці, праву руку ми відриваємо і проштовхуємо вперед на підлогу, під ліву руку, під ліве плече. Витягуємо праву руку, ліву долоньку відштовхуємось і закручуємо себе ще більше. Відчувайте витягування правого боку. Подихайте в правий бік. Вдих, на видиху ліву долоньку штовхаємось, піднімаємось. Залишаємось на правій руці, робимо вдих на видиху, ліву долоньку проштовхуємо вздовж підлоги, вкладаємо ліве плече. Штовхніться правою долонькою, відчуйте добре витягування лівого боку. На видиху піднімаємось і піднімаємось в положення стоячи. І ми закінчуємо наше тренування, робимо вдих, видих, ще вдих, видих. І останній підхід, вдих. І видих. Добре, дякую вам за тренування і до зустрічі на килимках.